Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це докторка політичних наук, професорка Лідія Смола. Вітання, пані Лідія.
Вітаю вас.
Пані Лідія, хочемо поговорити з вами про вчорашнє звернення президента РФ і Путіна до федеральних зборів. Ну, звичайно, хочемо, звичайно, одразу вам і поспівчувати, що вам довелося ці дві години життя витратити на цю маячню, але я, ну, не знаю, хвилин двадцять-тридцять дивився, але мені більш було цікаво дивитися, як поводять себе ось ті різні держиморди рашистські, хтось там спав, хтось там смаркався, хтось там шептався, ніхто, ну, здається, що ніхто не слухав Путіна, але я розумію, що ви все-таки змушені були послухати, і ви почули те, що, можливо, багато хто не почув. Чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, чи було щось там важливе і чи було щось там, що стосується України?
А, так, в силу моєї роботи я змушена була подивитися і уважно послухати всю доповідь. Я би сказала, що вона має кілька таких певних особливостей, якщо порівнювати з попередніми. А для наших глядачів, щоб було зрозуміло, що оця доповідь перед федеральними зборами зазвичай в РФ, як ви сказали, це такий ем, показ, як добре живеться в країні і аспекти соціально-економічного життя. Ну, тобто президент розповідає, як, в якій прекрасній країні вони живуть і як добре все відбувається. Один єдиний виняток було, це у, у дві тисячі вісімнадцятому році Путін показав мультфільм. Ну, якщо, мабуть, ви пам'ятаєте, так, де там запускали ракети, і оцей мультфільм показували.
Так, так.
І після російські соціологи проаналізували, а ще на той час можна було би знайти цю інформацію, і виявили, що росіяни дуже негативно до цього віднеслися і вже не загравали з оцими аспектами не внутрішньополітичними, а видавалася інформація, яка цікавила була б російському виборцю. Що було особливого в цьому? Ну, були кліше, до яких ми звикли. Там е, звіриний оскал Заходу, ми невинні, вся планета е, утикана американськими базами, ми вміємо дружити, знаєте, таке цинічне, ми вміємо слово тримати. Тобто все було високодуховний народ і все інше, нас ніхто не може здолати. Тобто те, до чого всі звикли. Але були кілька таких пунктів, на які би я е, звернула увагу. Перше, це, що режим слабне, е, російський режим слабне, і е, оця спроба задобрити всіх. Тобто всі прекрасні.
І прекрасні будівельники, і прекрасні військові, і прекрасні вчителі, і прекрасні викладачі. Особливо прекрасні, тут такий окремий посил, який, я думаю, мабуть, залишився непомітним для широкого загалу. Це був особливий посил щодо сільського господарства. Я хочу нагадати, що очільником, міністром сільського господарства є Дмитро Патрушев, син секретаря Радбезу Патрушева.
Угу.
І от там було кілька разів так е, сказано, як прекрасно наше сільське господарство діє, е, і скільки ми виростили, і скільки ми продали, а скільки ще продамо. Тобто е, було оце така спроба сказати комплімент е, сину е, одного з найближчих людей, які є у Путіна. А ще один момент, який вартує відмітити, тобто спроба оцих всіх задобрити. Ще один момент дуже важливий, що стосується безпосередньо України, а це момент про те, що а, Путін сказав, що у владу повинні прийти ті, хто має бойовий досвід і пройшов війну. Тобто, кажучи такими простими словами, з'явився новий соціальний ліфт. Це війна. Тобто Путін говорить про те, що у владу будуть набирати оцих людей, ну ми знаємо, багато про них там бачили, чули, так? І, е, і е, війна повинна стати привабливою для тих, хто хоче робити кар'єру в Росії. Друге, що стосується Росії, це і України. Він сказав, ми повинні дати право на відпустку, обов'язкову відпустку військовослужбовцям раз у півроку. Вони воюють і раз у півроку вони повинні мати два тижні відпустки. Ну, тобто він е, кинув таку інформацію оцим елітам своїм е, про те, що війна надовго. Але, мабуть, найголовніше з всієї його промови, в нього не було а, таких дві згадки не було, так? Не було згадки про можливий а, транзит влади, чого багато хто чекав, так, і купа чуток про його здоров'я, все інше. Тобто він продемонстрував, що він буде, ну, ногами вперед іти, але владу він не залишить. Тому я думаю, що ми можемо зіткнутися, і так є варіант Лебединого озера, він з'являється більший, так, на їхніх екранах.
Угу.
Це одне. Друге, що дуже важливо, він не згадав Китай.
Тобто він говорив про ворога, Захід, він говорив про а, те, що е, нас обдурили, про право, про право на е, свою територію зони впливу. І, але він не сказав про... У нас є друзі, але він не назвав, е, е, сам Китай він не назвав. А ще, гадаю, невдалі випробовування ракети «Сармат», яку на Заході називають «Сатаною два», так, оці міжконтинентальні балістичні ракети, я думаю, не дали можливість йому сказати і про велику потугу військову. Хоч він говорив, як все добре, все прекрасно і все інше. А ще одним дуже таким маркером, який е, вартує, на що вартувало б звернути увагу, путін говорив про будівництво нової дороги Москва, Казань, Монголія, Пекін. Тобто він визначив вектор руху країни. І, мабуть, найосновніше, що все-таки мене, так би мовити, схиляє до думки про ймовірність е, перевороту дворцевого, так, він кинув своїй еліті, фактично своєму оточенню, про те, що е, забрані яхти, забрані палаци, е, конфісковані кошти, які є на Заході, а це є результат довіри е, багатіїв до західної е, системи фінансової, і тому гроші треба тримати в е, Росії. А і ми, е, звичайні люди, ну, точно не будуть співчувати багатіям, які втратили кошти. Тобто він протиставив себе: я з народом, і ви, які витрачали гроші і жили за, на Заході, ви тепер повинні жити тут. Ну, тобто ми всі з вами тут в одному човні, ви нікуди не дінетеся. І змушені будете виплачувати ті чи інші кошти, які потрібно буде для країни. І саме він оголосив навіть, на що він буде відбирати гроші у багатіїв російських. А саме на створення оцього спеціального фонду підтримки сімей, в підтримки всіх тих, хто воювали. І, мабуть, останнє, що треба сказати, це вже буде, мабуть, для молодої аудиторії, так? Путін говорив про те, що інформаційні атаки на молодь, він так саме назвав, є небезпечні для країни, і з цим треба щось робити. Ну, тобто можна припустити, що будуть закручуватися гайки щодо соціальних мереж. Інстаграм, як ви знаєте, вже є е, заборонений, так, закритий. Тобто до і е, певна прискіплива увага до інших соціальних мереж, е, в яких перебувають молоді росіяни. Е, дуже багато було розповіді перед його виступом.
І, і всі чекали, що він, мабуть, оголосить якийсь там хрестовий похід, так, проти Заходу. Але він цього побоявся зробити. Він побоявся щось таке заявити, але він мусив кинути хоча б якусь кісточку е, своєму виборцю. Тому на завершення оця вислів про призупинення участі у договорі про стратегічні наступальні озброєння, так, це такий е, слабкий, е, слабка спроба виправити погану гру. Але я моніторила після його виступу російські пабліки, тобто російські мережі, російських пропагандистів, і там страшенний, я би так сказала, вий на цих болотах, так, бо вони порівнювали з виступом Байдена у Варшаві.
Угу.
І, знаєте, я би тут дозволю собі сказати, що виступ Путіна, він був про минуле, тобто про смерть, того, чого немає. А виступ Байдена був про майбутнє, тобто про життя. І вони були в один день, і, звісно, що ті виступи порівнювали росіяни, і, я думаю, робили певні висновки, які не дуже повинні бути приємними для Путіна, тому що е, влада втрачається не в той момент, коли люди виходять на вулиці, а вони вийдуть на вулиці, попри те, що ми вважаємо їх такими політичними і переляканими. Е, Коли система не зможе вже репресивні дії здійснювати, тоді люди підуть Росії на вулиці. А е, це виступ показав ослаблення царя, ну будемо так говорити в лапках, так, царя. В Росії правив той, хто був сильний. Коли Микола Другий ослаб в умовах тих, політичних умовах, яких були, і він був змушений зректися престолу, ну і, і печальним закінченням його життєвого шляху. Тому оця, е, оцей виступ потрібно, ну і звісно, що треба відмітити оце хе-хе оплески, так, скільки разів, і як дикція в нього погано працювала, і як скільки разів він кашляв, це теж е, показує, наскільки ослаб е, правитель. І, мабуть, ще останній момент, який, е, гадаю, що залишився поза увагою, це е, кого показували в залі. От ви сказали про те, е, яка, які вони були сумні. Вони кілька разів оживлялися. Вони оживлялися, коли було, коли він починав хвалити, і вони дивилися і чекали, кого ж він буде хвалити. Оце був момент такого пожвавлення. Ну, були ті, які просто спали. Був момент, ще один момент, який стосується України. Він окуповані території не е, представив як російський народ.
А там було жителі, ну, тобто він взагалі назвав Херсон і Запоріжжя як територія, яка під Росією, так, тобто він якось е, забув, що ці території не є окупованими, так, але він називав жителі е, Донецької народної, Луганської народної республіки, а жителі Криму, а мешканці Запоріжжя і Херсону, він не говорив росіяни загалом, він сепарував, тобто він їх відділяв, чи умисно, чи з розумінням того, що ненадовго, але це також потрібно про це говорити, що це треба слід відділити, і я думаю, ті, хто в залі сиділи, вони це також е, відмітили. І він не назвав Україна, ну, принаймні, я так подивилася, е, уважно слухала, він називав антиросія, він називав е, нацистський київський режим, він не говорив, він говорив братський народ, так, який далі братський народ, так, цинізм такий, але цього не було. Але цей виступ був слабкий, він демонстрував слабкість е, очільника, він був дуже довгий, е, бо попередні виступи були не більше години. Тобто вони вкладалися години, були п'ятдесят чотири хвилини, було п'ятдесят хвилин. Це був, він, цей виступ тривав годину сорок п'ять хвилин. Так, там і було видно, що багато хто там починав дрімати. Був один момент дуже кумедний, який відмітила, коли він е, сказав про те, що всім будуть виплати, всі отримають кошти, і починав перелічати, то камера наїхала на Набіуліну, на голову Центробанку.
Угу.
І вигляд в неї був такий, знаєте, коли людина не може е, приховати, вигляд був не, ну, не, не зовсім, що він несе, що він мелить, а вигляд був такий, де я гроші візьму, знаєте. Тобто це було дуже видно, і камера наїхала. Але ще один момент. Режисери, ви ж розумієте, це як у Чехова, так, якщо рушниця на стіні висить, то вона повинна вистрілити в першому акті, повинна вистрілити в третьому. То тут треба відмітити, я все дивилася, відмічала, яких же персоналій камера ловить. Ну, нещасного Лаврова, так, оцю Набіуліну теж. Але кого не показали? Не показали Кадирова, чи був він чи ні, не знаю, але його камера не показала за годину сорок п'ять хвилин.
Угу.
Не показали мера Собяніна, мера Москви, тобто важливу персону, так? І не показали Пригожина. А камера вихоплювала е, очільників сепаратистських утворень, так, в Донеччині, Ордло показували, показували цього нещасного, який, я думаю, постійно переживає за своє життя, і по ньому видно такого зляканого, так, а, е, представника Херсонщини, так, показували, навіть Кримського показали, а цих персоналій не показали суспільству. І я гадаю, що це не даремно булося. Але все дійство, яке було, це було дійство такому дусі пізнього-пізнього Брежнєва. Коли е, в нас все прекрасно, ракети наші сильні, країна наша міцна, і вперед до комунізму, і багато тих, хто в залі сиділи, вони сиділи тільки, ну, по них було видно спочатку, так, що вон, їх відмітили, і цар їх запросив, а пізніше, під сам кінець, це вже було таке, ну, особливо по Медведєву, так, якого там кілька разів по, по нозі гладив е, голова федерації, і так було, руку клав на його ногу, так? Все виглядало як те, що не має перспективи. І якщо для якихось бабусь це могло виглядати гарно, бо воно нагадало їхню молодість, то я гадаю, що для тих, для кого Захід був частиною їхнього життя, ну тобто вони е, відпочивали, заробляли, мали яхти, то я думаю, що е, повинно було багато бути людей, які е, належать до еліти, так? Які були би готові перейти в те, що називається контреліта, тобто ті, хто могли би скласти групу людей, що захоплять владу і перехоплять владу у Путіна.
Пані Лідія, от деякі політологи вважають, що своїм приїздом до Києва Джо Байден, він, можна сказати, просто знищив ось цей виступ Путіна, і йому, мабуть, доводилося його переписувати, і вночі його ці копірайтери чи спічрайтери, точніше, вносили якісь зміни, чи згадував хоч яким словом про Байдена Путін у своєму зверненні?
Ні. Я думаю, що дві події внесли корективи. Це перша подія, і вона, мабуть, навіть є не менш важливою, чим приїзд Байдена. Перша подія – це подія невдалі випробовування такої зброї, якою лякала Росія світ, так, міжконтинентальні балістичні ракети. Щодо Байдена, то і американські видання, і американські очільники в системі національної безпеки говорили про те, що вони попереджали про приїзд Байдена в Україну, там, принаймні там за кілька днів. Тому а, поява Байдена у Києві а, не була а, новиною для Путіна, тому я думаю, що вночі переписувати не було потрібно. А, радше потрібно було переписувати коли вони переписувати певні позиції щодо самої України, так, і е, намагатися уникнути оцього моменту приїзду Байдена. Приїзд Байдена а, фактично нівелював, знаєте, в медійному просторі, в пропагандистських е, певних таких операціях чи е, пропагандистських е, структурах е, є таке поняття, що одна подія перекриває іншу подію. І часто буває, що якась негативна подія а, перекривається якоюсь скандальною, тобто увага переноситься. Це дуже часто використовується в пропагандистських кампаніях і політичних, і коли в воєнних діях. Приїзд Байдена нічим неможливо було перекрити, окрім от випробування зброї. А тут Путін не міг про це сказати, бо не було що показувати. Тому думаю, що Путін, Байден справді е, зіпсував йому е, оце умовне політичне, політичний спектакль, так? Бо, дивіться, приїзд Байдена у Київ має символічне значення. Сполучені Штати – це країна, яка дуже е, прекрасно розуміє е, значення певних символів. І е, президент Байден приїжджає в країну, яка не може програти. Він не приїжджає в країну, яка е, може програти. Це перше. Друге, про що забувають, я принаймні не бачила це у політологів, е, це про те, що, е, ви ж пам'ятаєте, через е, Київ за три дні. Тобто е, символізм тому, що е, на думку російських пропагандистів, це Путін мав би приїхати через рік війни як цар в свої нові володіння. А приїхав його ворог. І не просто приїхав, а ходив по вулиці, зайшов в храм. І, знаєте, ще така різючість, Путін виступав перед людьми, яких ретельно перевірили, перед людьми, які точно пройшли декілька рівнів контролю. А Байден виступав на великій площі. Так, була система безпеки, там ми бачили скло, мабуть, коли не пробивне, але він виступав перед величезною а, кількістю людей. Це про те, що один не боїться приїжджати в столицю країни, яка воює, а другий ставить там, скільки там, тридцятиметровий стіл. І е, я навіть читала в російських е, таких активних блогерів, те, е, тест Байден приїхав у Київ, який воює, а Путін з одного кінця столу пересів на інший кінець столу. Е, і це дуже негативно сприйматиметься російським суспільством, е, тому що наш цар чи наш лідер, так будемо так казати, є слабким, слабким старим, який, е, що він робить? Що він робив на початку? Він жалівся, що його обдурили, що Росія така добра, чесна, а що всюди е, ці бази американські. Тобто спочатку це була е, отака жалість про те, що мене, нас ніхто не любить. Оце, е, якщо не помиляюся, десь тиждень тому давав інтерв'ю Пєсков, я дивилася, е, прес-секретар Путіна. І на питання, що ви можете сказати про наші стосунки з Заходом, Пєсков сказав, нас ніхто не любить. Ну і не треба. Але оцей варіант «нас ніхто не любить», по суті, Путін, він це і повторив. Так? І е, на фоні жвавого, а, веселого, який дуже бадьоро йшов з Зеленським е, по вулиці, так, зайшов в храм, е, стояв, е, і покладав вінок, так, загиблим е, українським героям. Тобто він продемонстрував, що він є господарем ситуації. І воно однозначно матиме для Путіна е, наслідки, тому що е, перевороти вони не робляться одноденно, е, влада тріщить і російська влада тріщить. В них ще є багато ракет, багато зброї, вони однозначно спробують е, двадцять третього, двадцять четвертого е, здійснити якісь дії щодо нас, так, запуски ракет, тому що Росія, вона і російські очільники, вони живуть дуже символічними речами. Знаєте, там, ну, згадайте там навіть радянські часи, до дня, до дня там такого взяти Київ, День Побєди ще зробити, тобто вони живуть символами. Але, по суті, потрібно сказати, що символами живуть всі тоталітарні е, країни, тому вони тут не відкривають Америки. Але оця спроба зробити е, шоу, яке сподобається російському суспільству, їм ця спроба не вдалася, і про це А відкрито, ну я не говорю про Стрілкова, так, він там постійно жаліється, а це були ті, хто раніше, їхні так звані воєнкори, е, такі е, суспільні лідери, вони про це теж написали. Наш слабак, а Байден сміливий.
А ну і, до речі, Байден наскільки старший за Путлера. Пані Лідія, на сам кінець цікаво ще декілька хвилин у нас є ефірного часу. То чи припускаєте ви, що це була остання промова Путіна?
Так, я думаю, що це була остання промова. Звісно, тут ми гадати не можемо, тому що у нас, якщо раніше я мала можливість, і це робила постійно, я дивилася їхні дані російського Роскомстату, так? Тобто дані, які могли б мені показати, які процеси відбуваються. Не те, що говорять їхні пропагандисти, хоча і пропагандистів я слухала, а для того, щоб робити аналіз по ситуації, яка в країні відбувається. Я дивилася доволі таких притомних їхніх економістів, демографів, соціологів, то зараз вони, ну, вкрай залякані і вони дуже обережно говорять. Але мені видається, що транзит влади, так, він вже запущений, і я думаю, що з величезною ймовірністю наступний виступ перед федеральним зібранням буде вже говорити інша особа. Чи буде це Дмитро Патрушев, Як про це говорять так навколо кремлівські кола, і, і він до цього докладається зусилля. Чи буде це більш така разюча дія? І ми бачимо величезні зусилля Пригожина, який демонструє бажання е, отримати владу. Та навіть той же самий Навальний, як ви бачите, він, перебуваючи у ув'язненні, кардинально змінив своє бачення щодо Криму, і п'ятнадцять пунктів його нової програми, з тих п'ятнадцяти пунктів є один пункт, який каже повернення всіх територій України в рамках тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Мені видається, що е, ймовірність е, того, що путін у наступному році буде виступати, зараз є доволі низькою.
Будемо сподіватися, що він буде виступати на концерті Кобзона. Щиро дякуємо вам, <laughs> пані Лідії, за ці коментарі, за ваш аналіз. Дуже було цікаво з вами спілкуватися і слухати вас. Отож, докторка політичних наук, професорка Лідія Смола була в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, пані Лідія, тримаємось до перемоги.
Тримаємося до перемоги.
Спасибі.
Спасибі.